Касіна, ти будеш вітатися? Кажи всім доброго раночку. <laughs> Він буде спатунькати лягати. А ми продовжуємо сидіти без світла. Оце те, що радує, це квіти. Ну, в якому сенсі без світла? На 1,5 години дають, а в нас це якщо загалом взяти, десь хвилин 15, тому що щось там вони ремонтні роботи відбувалися та погано, мабуть, ремонтували, чи не знаю, воно все рівно вибиває. Ми телефонуємо <clears throat> на ці ж в кол-центри, Полтава Обленерго. Воно вже просто, знаєте, як сьогодні почали лаятися. І що кажу, ну і що? Ми між собою ми це все обговорюємо, а далі? А далі ніякого результату. Ну, ото такі справи, ну нічого. Я вже свої картини домалювала, вже все в мене. Цикл малювання практично закінчила. Далі хочу довишити картину, там у мене є. А знаєте, ще чим, що зайнялася, чим, що роблю? Все бачила багато, ну, там, людей на клумбах, отакі гарні камінці перетворені на різноманітних там комах, рептилій. Захотілося спробувати і мені. Думаю, камінців багато, чому б не спробувати? Оце мої перші спроби. Дивіться, це я намалювала жаби. Це невеличкі камінці понавозила ще бозна коли, боже, з моря тягла, пам'ятаю, повну валізу. Батько матюкався, каже, що ти там нагрузила. Кажу, та ну, навантажила повну. Ось. Оце спробувала сонечко. Це перші мої фактично, думаю, так, не будемо гаяти часу, поки є час у нас взимку, нема у нас городів, можна спробувати. <laughs> Це була фактично перша робота. Але все рівно, думаю, так от на квітничок, до квітничка поклав, і воно вже камінь фактично має душу. Я так вважаю, є очі, є душа. Ця жабка трішечки завалена в мене. Я ж взагалі, в мене таке відношення до жаб, я ж їх обожнюю. Не знаю чому. Якесь таке, знаєте, це моє, начебто це моє тотемна тваринка. От люблю оцих французів дуже. Люблю страшне. І жаб. І, та взагалі я всіх тварин люблю. І подивилася, дивіться, скільки в мене залишилося оцих фарб акрилових після малювання картин. Є де такі, що ну взагалі там, ось як оця синя фарба, два мазки було зроблено, а далі вона і не потрібна була. Ну, для загального плану, там для якоїсь тіні десь, можливо, там трішечки вона і використовувалася. Ну, а так залишилось, думаю, та ні. Спочатку думала горщики порозписувати. <clears throat> Оті, що я познаходила, оці, де вони там у мене. Ну, отакі, от, знаєте, звичайнісінькі керамічні. Потім думаю, стоп. Отут я сидю собі, ще зараз ще не намостила, бо світла ж немає, щоб видно було, малюю.
І оце почала, позбирала всі камінці, які є в себе на ділянці, всі позаносила, а ще там, ну, пізньої вже осені їх вимила. І від малого <clears throat> до великого, як ото кажуть, один крок. Ой, оце в мене гігантська жаба буде, ну, порівняно. <laughs> Дивіться, яка буде красуня. Також отакий був величенький камінь, ну, ось які манюсінькі ці. І он яка жаба. Тут я вже вирішила намалювати її, знаєте, якби в повному такому обсязі, ну, начебто вона буде ось, ну, трішечки в іншому форматі. Я, звісно, що не там невеликий якийсь там художник, але сама з голови я не намалюю, тому шукаємо в інтернеті, перерила весь інтернет, ще й немає таких майстер-класів, знаєте, щоб було намальовано от саме на камені. Є багато картинок. Зараз приберу цю склянку з водою. Багато картинок. А отак от, що прям показали, я чомусь і не знайшла. Потім уже як домалювала, думаю, а чому я це не зробила людям? Ну, також, можливо, хтось захоче, правильно, зробити свої камінці більш яскравими, більш цікавими. Тобто там я ще наготовила собі цілу купу камінців. Не знаю, що буду малювати, а тепер не знаю, де їх взяти. Мабуть, десь куплю. І оце вчора практично всілася за цю жабу. Думаю, так, стоп, треба показати. Ну, вже ж, тепер вже ж не покажу спочатку. Шукаєте гарну картинку якусь там в інтернеті. Ну, бажано, знову ж таки, щоб вона вже була на камені. Далі он простим олівцем, я так собі трішечки графічно порозкидала, де що буде. Потім контур чорною фарбою, ну, а далі вже зафарбовуємо, ще покриваю і таким спеціальним для цієї фарби акрилової лак накупила. Ну, я його купила не для цих своїх статуй, а для картин тих, що малюю. Це ось тут поставила. Десь треба цей зимовий цикл, та отам аж вгорі он, прибирати. На весну треба інші картини, я так вирішила. А ще в мене є картина, яку я малюю вже 10 років. Ой, не малюю, господи, вишиваю. Це Різдвяна зірка. Вона така здоровецька. І я її, ну коли, знову ж таки, все робимо тоді, коли є час. Часу не було, то, звісно, що то я її, мабуть, відсотків тільки 40, ну, можливо, і менше. Зараз покажу. Вишила. Ну, вишивати це не малювати, без світла буде складно мені, не знаю. Малюнки це таке, якщо ж трішечки є хист, то там розумієш, куди його вести, то той пензель чи пензлик. <laughs> А так вишивати складненько. Зараз і оце, а ну йди сюди, це така жаба, що нею пригатити можна. Тася, ну зараз покажу так, щоб до світла було, може, щоб краще видно. Це вона буде в такому, трішечки в 3D форматі. Тут ось також ще ноги будуть.
Не, це ще ж не домалювала. Буду сьогодні розфарбовувати. І я колись, боже, в дитинстві, це, мабуть, мені було років отам 9-10, 2 роки ходила до художньої школи. Ну, але ж знаєте, як воно, не хочеться в дитинстві нічого взагалі робити. Батьки начебто примушували, чомусь вони вирішили, що в мене є якийсь там талант, чи, можливо, хотіли його розвинути. Тоді не хотіла, зараз би залюбки ходила, зараз вже нема часу просто туди ходити. Звісно, можна піти на якісь майстер-класи, які дають там, але нема такого великого і настрою. Хоча треба в собі шукати оцей настрій і, звісно, що чимось займатися, бо інакше можна просто здуріти. Зараз покажу картину. Думала, що забула картину в місті свою оцю вишиванку. Ну, тобто, ось, дивіться, повинна вона бути дуже гарна, але оце її такі, вона величенька, ну, великий розмір. Ну, мені ж хотілося щось таке грандіозне, але вона мені настільки подобається. Тут така тематика, от звірі чекають на, ну, дивляться на різдвяну зірку. Але коли я її <laughs> вишью, я не знаю просто. У мене вже, ну, нема часу. То хочеться малювати, то щось простіше. То і вона, здається, начебто вона така, знаєте, і невеличка. Та ні, вона велика. Оце вона повністю розмічена, аж ось, бачите, аж ось поки йде простий олівець. Оце отаких ось розмірів. Ну, дуже сподіваюся, оце я зараз її поки ще там на роботу ми так, ми вийшли, але занять ще немає. То, можливо, що таке, Тайсоне? Ти ото як, чесне слово, що ти хочеш? Щоб та голка зараз в сраці стирчала? Ні-ні-ні, залазь. Залазь, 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 залазь. Ой, дуже тут у мене і схема, і все, ну, це страхіття. Я навіть, знаєте, такого ніколи не робила, але на схемі викреслюю собі ряди, ті, які вже вишила. Бо тут же ж, ну, не без того, вона пожмакана трішечки, та її ж незручно ж збилася була. Була збилася, і вже потім, знаєте, добре, що ж не перший це ж мій досвід вишивання. І тоді вже я почала що робити? Ну, виправляти ситуацію. Думаю, так, збилася, не лякаємо, бо в мене така завжди паніка, як щось не виходить. Все хочеться закинути, покинути, потім ні. Думаю, ми не будемо здаватися. Лисицю ззаді, тут в мене страхіття. Соромно й показувати. <laughs> Таке понаплітала. Бо воно ці візерунки не хочеться, розумієте, не хочеться досить часто оцю ж вузлики ці в'язати. Ну, там не вузлики, там таким, ну, пропихую між ниточками. Я вам колись ще покажу, мене мама багато вишивала, це вона зараз перейшла, дивіться, буде спати. Перейшла повністю на в'язання шкарпеток, навчилася. Я не вмію в'язати, але дуже сподіваюся, що вона мене також навчить, буду ще і в'язати. Цікаво, хочеться. Ну, мені більше хочеться собачий одяг спробувати.
Треба з чогось починати, але знову ж таки час. Найбільше мені хочеться, відверто вам скажу, ось сюди ось до квітів. Оце мені подобається. Ось в мене почали вже квітнути трішечки орхідеї мої. І знаєте, що я себе зловила на думці? У мене ж їх не дуже багато. Я так хочу собі ароматну орхідею, а отам ще є, дивилася одного, ну, парубок, здається, мужчина. Від нього там взагалі така колекція, привезена із Таїланду, із оцих країн Азії, то він, та всі практично будуть квітнути в мене, то він продає невеличкі отакі саджанці, ну, відросточки, там 2700, 4 тисячі, але вони там ароматні, такі екзотичні. Так, ну, в принципі, оце і все. Як домалюю жабу, то, звісно ж, покажу. Ось у мене, до речі, ще намиті камінці більш немає в дворі, треба десь купувати. Не знаю, що ще буде. Звісно, що не всі жаби будуть, але тепер треба дивитися на їхню форму. Можливо, десь пошукаю ще в інтернеті. Я ж кажу, у мене я змалювати можу, а уяви немає. Я можу так ще, знаєте, прикинути, на що воно може бути схоже, а щоб намалювати, то мені складно. Ну, щось будемо малювати. Як домалюю жабку, обов'язково ж покажу. Можливо, сьогодні домалюю. Ну, ось і все. Практично моя жаба готова. Єдине, що я ще потім її зверху покрию лаком, і буде вона в мене на ділянці блистіти, <laughs> сяяти. Ще там я знизу не зовсім дофарбувала, ну, дофарбую. І, ну, я ж як ото, знаєте, художник-митець, все мені то там не подобається, то там, то десь треба ще додати світлотіні. Ну, така здоровенька жабега. Така прям, о! Тепер ще б де накупити такого каміннячка і малювати далі. Ну, звісно, що одними жабами ми не обійдемося, треба дещо інше. Отут я ще ніжку їй дофарбую сьогодні. А так, в принципі, вже й готова. Ще кинулася, в мене закінчилася зелена така темно-зелена фарба. Ну, вона мені вже, я з жаби не хочу. Тут так і було. Багато дуже такого блідого кольору, зеленого, різних відтінків, а такого темного зеленого немає. Але я хочу зробити ще з тих решти камінців жаби, оці такі екзотичні, яскраво синю, там африканські чи які вони, я собі квакші. Я собі такі хочу, реально хочу. Дивіться, як в мене церопегія полізла. Знайшла я оце макраме, оце кашпо, боже, плела його колись ще, мабуть, мені було років 8 чи 9. Нарешті в нагоді стало, бо оці ж коси довгі пускає. Бачите, вікно трішечки засвічує, вибачте. Де тут мій? Шкода мамина. О, а зараз вам покажу ще одну. Ні, не покажу. <clears throat> Там якраз всі їдять, не хочуть люди зніматися. У нас ще Жолька приїхала до нас погостити. Тому на сьогодні все. Всім бажаємо міцного здоров'я. Каже Тайсон, давай до мами, давай сюди. Давай обличчя сюди своє, морду свою.
Що ми там уже побажали? Всім наснаги, терпіння всім, успіхів, всього-всього самого найкращого. Каже Тайсон, ми вас дуже любимо, наші дорогі підписники. І до зустрічі. Кажи, цьом.